Привіт, друзі! Мене звати Михасик. Сьогодні ми вирушаємо в надзвичайно веселу подорож, щоб зустріти всіх тварин на фермі. Чи знаєте ви, які тварини живуть на фермі? Давайте дізнаємось разом. Залишайтеся зі мною, і на нас чекає особливий сюрприз. Ви готові? Тоді ходімо!
Сонце сяє, вітерець, йду гуляти навпростець, на фермі друзів віднайду, з ними в грі я поведу. Ой, дивіться, ось корова, біла плямка гарна знову, дасть нам молоко смачне, свою пісеньку почне. Му, а оце струнка коза, гарні ріжки в неї два, скаче вгору, не сидить, і тоненько так кричить. Ме, кінь мій вірний, гарний друг, міцні копита, стук та стук, любить бігати щодуху, і співає нам на вухо. Поросятко гарне пухле, любить їсти в грязі рухать, хрюка весело й м'якенько, і співає голосненько хрю-хрю. Овечка кучерява, шерсть у неї дуже м'яка, на шкарпетки вовни дасть і докоче так. Те. Віслюк стоїть біля хати, любить він траву пожувати, а як щось хоче сказати, то голосно крикне. Я-я! Півник ранком всіх будив, кукуріку, так голосив, гребінь яскравий в нього горить, з ним кожен день весело жить. Курка квочка всіх гукає, малих курчаток доглядає, любить зерняток поїсти і співати. Ко-ко-ко! Гусак ходить у дворі, щось шепоче дітворі. Як захоче щось сказати, то гогоче він. Індик гордо походжає, хвіст свій гарний розпускає, він до нас по двору йде і кричить усім хел-ге!
Вау! Це було неймовірно! Ми зустріли стільки тварин сьогодні. Ти їх усіх пам'ятаєш? А давай згадаємо. У нас сьогодні були корівка, кізонька, коник, свинка, півник, вівця, віслючок, курочка, гусак та індик. Ти так чудово вивчив їхні звуки та назви. Молодець! Поплескайте собі бурхливі оплески і вгадайте, що? Є ще стільки цікавих речей, про які можна дізнатися. В нашій наступній пригоді ми відкриємо... Що ж це може бути? Вам доведеться повернутися та подивитися. Слідкуйте за оновленнями. Підписуйтесь на канал, щоб разом вирушити в наступну пригоду.
Ось і друзі, ось і ферма, це цікава дуже тема. Ми дізналися про усіх, хто і як співає в них.